Зараз розглянемо, як знайти площу фігури, обмеженої параболою і прямими y дорівнює нуль, x дорівнює нуль і x дорівнює два. Для цього достатньо побудувати схематично графік даної е, функції. Так, по-перше, y дорівнює x квадрат плюс один – це парабола, вітки якої напрямлені вгору і піднята на одну клітинку вгору. Тобто, так, один, два, три, так. Ось, починається не з нуля, а з одинички. Далі x дорівнює y дорівнює нулю – це вісь іксів. Далі x дорівнює нулю – це вісь y. І x дорівнює два, ось. Це ось пряма. І ось наша фігура утворена. Площа даної фігури, яка називається криволінійною трапецією, обчислюється як інтеграл від нуля до двох функції х квадрат плюс один dx. Далі обчислюємо звичайну первісну х у третьому на три плюс х і ставимо межі від нуля до двох. Підставляємо цифру два. два в кубі поділити на три плюс два. І віднімаємо, підставляємо нуль. Ну, тут буде нуль. два в кубі вісім третіх плюс два. вісім третіх це дві цілих дві третіх. Плюс два буде чотири цілих дві третіх. А зараз розглянемо трішки складніший випадок, коли треба знайти площу фігури, утвореної е, прямою е, параболою y дорівнює x у квадраті плюс два і прямою y дорівнює x плюс чотири. Будуємо схематично графік. Так, спочатку парабола це буде вітки вгору і піднята на дві клітинки вгору. Тобто буде з двієчки починатися. Так. Y дорівнює х у квадраті плюс два. І пряма лінія. Щоб її побудувати, треба скласти табличку на два значення. Ну, візьмемо замість х нуль і один, тобто буде чотири і п'ять. Тобто нуль, чотири, нуль, так, один, два, три, чотири. Перша точка і один, п'ять. Це друга точка. І будуємо пряму лінію.
Y дорівнює х плюс чотири. Якщо точно побудувати, то тут можна легко визначити межі, звідки починається наш графік, тобто наша зафарбована частинка. А щоб вдруг там не точно зробили, то можна це зробити з допомогою рівняння. Достатньо порівняти праві частини, тобто х у квадраті плюс два дорівнює х плюс чотири. Переносимо все в ліву сторону. два мінус чотири мінус два. І за теоремою Вієта знаходимо корені. Це будуть числа два і мінус один. Тобто ось тут число мінус один, ну майже у мене вийшло, і число два. Далі, як вже знаходимо площу? Площа дорівнює інтеграл. Звісно ж, зліва у нас мінус один, справа два. Далі ми від верхньої функції, що обмежує графік. Верхня функція — це пряма лінія, тобто х плюс чотири. Ми віднімаємо те, що проходить знизу. Тобто наша парабола. І dx. Можемо спростити трішечки. Це інтеграл від мінус одного до двох х плюс два мінус х квадрат. Все, далі знаходимо первісну. Х у другому на два плюс два х мінус х у третьому на три. І межі. Підставляємо спочатку верхню цифру два у квадраті чотири поділити на два, це буде два, плюс два на два чотири і мінус вісім третіх. Далі відняти. Підставляємо число мінус один. Мінус один у квадраті це один, тобто одна друга. два помножити на мінус один це буде мінус два. Мінус один у кубі це буде мінус один, та ще мінус буде плюс одна третя. два плюс чотири шість, мінус вісім третіх. Відкриваємо дужки. Мінус одна друга плюс два і мінус одна третя. шість плюс два це буде вісім. Мінус вісім третіх та ще мінус одна третя це буде мінус дев'ять третіх, тобто мінус три. Ну і мінус одна друга. вісім мінус три це буде п'ять, і мінус одна друга це чотири цілих одна друга.